Нещодавно судді окружного адміністративного суду Києва поновили на посаді одного з керівників головного слідчого управління Ем Ве Ес Григорія Мамку. Поновили після того, як він провалив атестацію до нової поліції. І недаремно провалив. Слідство інфо вже розповідало про корупційний скандал, де Григорій Мамка був одним з фігурантів. Причому рішення відновити Григорія Мамку на посаді винесли судді, які були героями іншого нашого матеріалу про численні мандри суддів за кордон. Так одні скандальні служителі закону не дають пропасти іншим. Наприклад, Дніпропетровську через суд намагається повернутись в тепле крісло підозрюваний в численних зловживаннях керівник місцевої митниці.
Вони щороку заповнюють декларації, тоді хочеться плакати і зібрати їм кілька гривень. Насправді вони просто знають, як сховати майно і не світитися. Та іноді таємне стає явним. Історіями про хабарників-посадовців вже нікого не здивуєш. З моменту прийняття закону про очищення влади українці дізналися чимало цікавого про безтурботне життя багатьох державних службовців. Зазвичай вони бідні, як церковні миші, але водночас їм неабияк щастить із заможними родичами. Закон України про люстрацію забороняє держслужбовцям, які не пройшли перевірку, обіймати певні посади п'ять або десять років. Станом на початок березня дві тисячі шістнадцятого таких людей у нашій країні вже дев'ятсот. Та далеко не всі покірно йдуть з системи. Іноді сите минуле не відпускає. Колишній перший заступник начальника Дніпропетровської митниці Де Еф Ес Олександр Мірза ніяк не змириться зі своїм звільненням. Мабуть, ображається, що в нього відібрали хлібну посаду. Тому він вирішив діяти. Нахабство недаремно називають другим щастям.
Мы просто работаем так, как и работают любые таможни мира.
Свою кар'єру Олександр Мірза починав на Дніпропетровській митниці звичайним інспектором. У дві тисячі десятому дослужився до першого заступника начальника Харківської обласної митниці, а у дві тисячі чотирнадцятому повернувся до Дніпра на ідентичну посаду. Звідти його і попросили, і Слідство інфо має докази, що зробили це не безпідставно. Ще до свого переведення в обласну митницю Харкова Олександр Мірза жив ось у цьому будинку разом з тепер уже колишньою дружиною і трьома дітьми. Це оселя площею близько трьохсот квадратів у заповідній зоні під Дніпропетровськом вартістю в кілька мільйонів гривень. На папері це заслуга мами-пенсіонерки. Насправді не зовсім, каже екс-дружина.
Была приобретена земля, она была оформлена на э, Мать э, Александра, Нину Григорьевну Мирзу.
Но куплена була вами, вашим мужем.
Была нами куплена, конечно.
Українські держслужбовці люблять записувати дорогі маєтки, автомобілі та інші радощі життя на друзів і родичів. Наш герой не виняток, і його хатинка – лише початок.
Был приобретен автомобиль э, класса «Акура». Был приобретен где-то, по-моему, в две тысячи десятом году автодом м, немецкой фирмы Нисман энд Бишоф, сто шестнадцать тысяч евро.
Така «Акура» нині коштує близько двох мільйонів гривень в залежності від комплектації. Ціна автокемпера за курсом дві тисячі десятого року – трохи більше мільйона гривень. У деклараціях Олександра Мірзи ці люксові іграшки, звісно ж, не фігурують. Зате є надзвичайно скромні доходи. Якщо вірити декларації нашого героя за дві тисячі чотирнадцятий рік, за дванадцять місяців він заробив сімдесят дев'ять тисяч гривень. З них п'ятдесят одна тисяча зарплатня і майже двадцять вісім тисяч допомога по безробіттю. У середньому трохи більше шести тисяч гривень на місяць. Або у митника щось із пам'яттю, він забуває декларувати дороге майно, або його чесність вибіркова. Ймовірно, це все ж таки другий варіант, адже після розлучення з дружиною Мірза в ході судової тяганини чітко вказував, що машина «Акура» – його заслуга, хоч і оформлена на дружину.
Допитаний у якості свідка Мірза Олександр пояснив, що вказаний автомобіль він купував за власні кошти у місті Харків та користувався вказаним автомобілем він особисто.
А от власником автокемпера виявився чоловік кузини Олександра Мірзи Юрій Конох. Заможний родич бідного митника живе у Дніпродзержинську і мешкає у звичайній квартирі на околиці міста. До речі, місце знаходження його будинку на колесах, за словами Світлани Мірзи, наразі невідоме.
Это правда, что определенная часть имущества на вас записана была?
На меня записано часть имущества?
Да. Ну, по-моему, если не ошибаюсь, машина или автодом.
Ничего не понимаю. В делах не, не участвовал.
Олександр та Світлана Мірза розлучилися у дві тисячі дванадцятому році. Матір митника, як законна власниця земельної ділянки та будинку, одразу ж їх продала. Тільки якось невдало, бо сума, в яку оцінили майно, просто сміховинна.
Продаж житлового будинку за домовленістю сторін вчинюється за сорок одну тисячу п'ятсот сорок сім гривень. Вартість земельної ділянки складає п'ятдесят тисяч триста п'ятдесят гривень на підставі звіту про експертну оцінку. Продаж вчинено за п'ятдесят тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень.
Будувала за мільйони, а продала за безцінь. Невже гроші для родичів Олександра Мірзи нічого не важать? Ми вирішили розпитати про це матір сина митника, яка також мешкає в Дніпродзержинську. І дуже здивувалися, коли побачили, як живе жінка, що дала сину дах над головою вартістю в кілька мільйонів.
Мы хотели бы узнать просто, где он сейчас проживает, в Днепропетровске или в Харькове.
Мабуть, у Харкові.
А вы не знаете?
Не знаю точно, він недавно був якось. На...
А вы с ним не общаетесь?
Що общаюся, як же я дзвоню.
Так, а, а он не говорит, где он живет?
Ні, ну в Харкові він, а робить і там, і там, я знаю.
А, в Харькове. Кем? А он так и работает на таможне, да?
Ні, не робить.
Нет? А.
А взагалі-то я не знаю.
Не знає або не хоче говорити, так само, як і про справжні мотиви продажу ділянки, адже за казковим збігом обставин покупцем виявилася далеко не чужа Олександру Мірзі людина.
Э, Мирза Нина Григорьевна продала э, Гаврашенко Виктору Гавриловичу, который является отцом его теперешней жены.
Тепер новий тесть митника намагається через суд виселити з будинку Світлану разом з трьома дітьми. У договорі купівлі-продажу ділянки зазначено, що Віктор Гаврашенко проживає у Дніпропетровську. Вирушаємо на його пошуки, але замість нього за вказаною адресою знаходимо іншого родича Олександра Мірзи, його кума.
А я правильно понимаю, у вас по вашему адресу был прописан его тесть?
Да. Жил.
Жил у вас?
Мгм.
А больше не живет?
Ночевал. Ну, конечно. Ну, попросил он, да и был.
Попросил?
М.
Есть?
А как по-другому?
Ось так гуртом уся родина працювала, щоб бідному заступнику начальника митниці було де жити і на чому їздити. І боролися за те, щоб нічого не втратити. Тим часом сам Олександр Мірза веде ще одну, не менш важливу битву за повернення в систему. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого Олександр Мірза потрапив під люстрацію. Тепер він десять років не може обіймати будь-яку державну посаду. Фіскальна служба пояснила звільнення митника статтею закону.
Заборона передбачена частиною третьою статті один цього закону. Застосовується до осіб, які обіймали сукупно не менше одного року посаду у період з двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Отже, митника звільнили не через його реальний фінансовий стан чи неточні дані у деклараціях, а через те, що він працював у системі за часів правління Януковича. Державна податкова інспекція Харкова проводила перевірки відомостей про майновий стан пана Мірзи. Висновок – вказана інформація достовірна. Здавалося б, чоловік поніс законне покарання, тому обговорювати тему його статків уже не актуально. Та Олександр Мірза вже півроку оскаржує своє звільнення. Ми поїхали до нього в Харків. У свою декларацію за дві тисячі чотирнадцятий рік Олександр Мірза вніс дві квартири. Одна знаходиться у Дніпропетровську, інша у Харкові. Належить родичам колишнього митника. Знаходиться вона ось у цій багатоповерхівці по вулиці Людвіка Свободи. Знайти нашого героя виявилося справою непростою. Життя на два міста зробило його майже недосяжним.
Никого.
Вдома Олександра Мірзу ми не застали, тому вирушаємо до його тестя. До речі, того самого, який придбав будинок митника під Дніпропетровськом за сорок тисяч гривень, але сам проживає у Харкові.
Харківські родичі Олександра Мірзи виявилися людьми неговіркими, а почувши про причини нашого візиту, зачинили перед нами двері.
До свидания.
Дзвонили нашому герою ми двічі. Спочатку він попросив час подумати, чи хоче спілкуватися з журналістами. Потім відмовився, посилаючись на небажання коментувати судові справи до їхнього остаточного вирішення.
В связи с тем, что сейчас идет решение суда, я не хотел бы каких-то публичных шагов в этом плане делать. Не уговаривайте меня, хорошо? Пусть и суд поставит точку как бы в этом плане, это будет более правильно.
В реєстрі судових рішень було вказано, що чергове засідання з приводу поновлення Олександра Мірзи на посаді призначили на двадцять перше квітня у Харківському окружному адміністративному суді. Туди наш герой з'явився, але від будь-яких коментарів відмовився.
Я пока не считаю целесообразным давать какие-то комментарии.
Люди, які працювали з Олександром Мірзою, називають його справжнім спеціалістом, а наявність купи майна не коментують.
Этот человек – это таможенник. То есть каждый по-разному это понимает, но этот человек, он как бы, да, он знает, что такое таможня, он знает, э, э, где какие дырки, как их правильно закрывать.
Дійсно, було б дивно вважати нашого героя поганим знавцем своєї справи. Своє життя він облаштував так, що комар носа не підточить.
Після Революції Гідності вся Україна чекала змін на краще. Люстрація була однією з головних вимог Майдану. Але час показав, ті, хто ще при Януковичі пригрілися на хлібних посадах, залишаються на плаву й дотепер. Вочевидь, повне перезавантаження влади, про яке так любить говорити керівництво держави, ще тільки попереду.